Гей-гей-гей! Всім привіт, любі друзі, підписники та гості мого каналу. З вами знову Retro Yurii. Ось ми й зустрілися. Ну що, почнемо? Гайда! Але вже по традиції ставимо козацьку вподобайку, перевіряємо кнопочку підписки та пишемо коментарі. Приємного перегляду. Погнали! Ну що ж, друзі, як ви зрозуміли з назви відео, мова буде йти знову про PlayStation 1. Так, ту саму вами улюблену, та й мною також PlayStation 1, улюблену консоль нашого дитинства. Ну, звісно, це не 8-бітна Dendy, яка є самою улюбленою фаворитом консолі особисто для мене, але все ж таки теплі спогади в мене з цією консолью є. Я, як більшість, мабуть, більшість із вас, зберігав гроші з обідів в школі та після школи ходив в ігроухи, так їх називали, грати на цій прекрасній консолі. В Resident Evil, в Tekken, в Mortal та більшість таких цікавих ігор, про які сьогодні більшість із вас, можливо, навіть вже й не згадає. Але, як я помітив, ця консоль ще користується попитом, ретро-спільноти масово її обговорюють, масово їх купують, ремонтують та грають на них. Я їх розумію цілком і повністю. Ось і до мене попала така консоль від мого підписника. Привіт тобі, друже. Людина захотіла відновити свою консоль та пограти на ній ще якийсь період. Як ви розумієте, чи як ви знаєте, дана консоль страждає з впливом часу на одну неприємну хворобу, а саме мертва лінза. Ось я її вже розібрав. Давайте знімемо кришечку. Ось наш привід, і на приводі вже з часом вбита лінза, яка не читає диски. Давайте продемонструю вам. Так, який диск взяти? В принципі, любий. Давайте візьмемо аудіодиск. Вмикаємо консоль. Ай. Затискаємо кнопку кришки і бачимо, лінза щолкає. Прочитати навіть початок диску для відтворення не може. Це говорить про те, що лінза вже втомилася, осліпла і більше не запустить наші диски. Що ж робити? Звісно, самий простий варіант – це користуватися емуляцією, грати на тій самій PlayStation 2 в ігри від PlayStation 1, вони там ідуть просто чудово та прекрасно. Сам користуюся даним методом. Але, якщо ви так як і я, ретро-геймер чи колекціонер, так само як і я, знову ж таки, ви однозначно захочете мати в колекції таку консоль. Саме, я так розумію, більшість із вас хоче саме отаку мультимедійну, це 1002 ревізія.
Так як її називають меломанська консоль, яка відрізняється від всіх інших якісним аудіочіпом та виводом через надзвичайні тюльпанчики. Ну що ж, давайте оглянемо, що нам прийшло з Аліекспресу. Ціну я, на жаль, не підскажу, але я впевнений, що ви і самостійно зможете знайти такий самий привід на просторах китайського сайту. Чим мені сподобалась дана пропозиція? Тим, що ви купуєте не лише лінзу, як на PlayStation 2, а купуєте повністю привід. Давайте його витягнемо, глянемо. Я сам в перший раз його відкриваю. Що сказати, привід та й привід. Все на місці. А, треба буде перекинути тільки один дротик, ось цей. По якості сказати нічого не можу. Лінза чистенька, гарненька. Підстроєчний резистор. Все начебто на своєму місці. Шпіндель, начебто, мені здається, трішки кривуватий, але покаже практика. Резинки непогані. Шлейф короткий. Хто не знає, на всіх PlayStation 1, One приводи сумісні та підходять. Єдина різниця в них, чим вони відрізняються друг від друга, це довжина самого шлейфу. Ось в моїй консолі, ті, що в мене на ремонті, шлейф короткий. Короткий він в PlayStation 1, а в 5000 версії, якщо не помиляюся, шлейф довгий. Привід стоїть трішки в іншу сторону і шлейф аж тут. З цієї ситуації можна вийти дуже легко, просто купити подовжувач цього шлейфу та удлінити його. Якщо, наприклад, ви маєте там робочу PlayStation 1 з робочим приводом та неробочу PlayStation 1 і хочете з PlayStation 1 перекинути привід на PlayStation 1. Купуєте подовжувач, подовжуєте і користуєтеся. Нічого тяжкого там немає. Ну що ж, давайте виймемо старого привода. Виймемо з нього одразу шлейфа, перекинемо на нового. Так. Робиться це все дуже легко. Зможе зробити, я впевнений, будь-хто. Все. Ставимо на місце. Відкриваємо тут. Ставимо його на місце. Підключаємо шлейф.
Головне обережно. Все. Затискаємо та вставляємо дріт. <clears throat> Все, весь ремонт. Ремонтом це назвати все ж таки не можна. Старий привід нам уже навряд чи знадобиться, можливо, хіба що. То тут теж трішки кривенький шпильдик. Але по якості видно, що краще. Що ж, давайте перевіримо, як буде працювати лазер прямо з коробки самого AliExpress. Давайте візьмемо той же самий аудіодиск. Підключаємо і вмикаємо. Ну, це зовсім інша річ, друзі. Все. Він прочитаний. Подобається мені це, хочу вам сказати. Що робити? Збирати, вмикати монітор? Давайте її зберемо разом. Так, поки не буду скручувати. Давайте переключимося на монітор та протестуємо її. Ну що ж, вмикаємо. Так. Заходимо в аудіо. І що? Щось не стартує музячка наша. Дивно, дивно, дивно. Добре, давайте запустимо якусь гру. Давайте запустимо ліцензійний диск від PlayStation 1. Він рекламний та з демо-іграми. Давайте потестимо його. Так. Ага. І він не запустився. Щось йому не подобається.
Давайте запустимо піраточку. MediEvil. Моя улюблена гра, одна з. Ну я чую, що лінза читає. Диск зчитується і зупиняється. І знову нічого. Невже все так погано і нам знову не повезло? Давайте розбиратися.
A few moments later.
Ну що, друзі, вам сказати? Все дуже і дуже і дуже і дуже сумно. Я навіть гадки не мав, що таке може бути, але привід повністю мертвий. Лінза сліпа, чи лазер сліпий. Воно зовсім нічого не запускає. Ось так себе веде. Типу пробує, типу намагається, але ніякого результату немає. Я вже опробував декілька консолів, 5000-ну, тестував на тисячній, це вже поставив на PlayStation 1. Воно крутить, шліфує його, але запустити не може від слова зовсім. Єдине що, один єдиний раз мені вдалося запустити цей диск з кацапським гімном, з якоюсь музикою. Один єдиний раз мені вдалося його запустити. Я вімкнув перший трек, і він настільки сильно віз, привід настільки дурів, не міг считати, прочитати, при тому, що диск не сильно затертий. Ледь-ледь запустився один трек, і то він програв менше половини та завіс намертво. Ось і все. Став і більш не крутиться. Що ж, з цього зробимо вивід, що не рекомендую купувати приводи, краще шукайте консолі з робочими приводами, або купуйте на свій страх і ризик, тому що ну, неприємно. Неприємно мені як майстру, неприємно буде власнику, що гроші потрачені на вітер, так як, скоріш за все, компенсацію він з китайців не виб'є, тому що вони потребують, щоб розпаковка знімалася на відео, тест знімався на відео. Ось став і все. Навіть ліцушний диск, який запускається в мене на всіх консолях, тут читатися не хоче. Тому якось, на жаль, так. Не знаю, спробую ще, можливо, підкрутити лазер, але вони мають йти вже в робочому стані. І бажано їх не крутити, тому що буде тільки гірше. Але так як гірше вже нікуди просто, то не знаю. Давайте подивимося, скільки який спротив видає.
Так. Обережно виймаємо. Зараз зацеплю язичок. Ось так. Обережно виймаємо. Зараз де мій мультиметр? Яке значення у нас тут покаже? 789. Це цілком нормальний показник. На штатному 1000. Ну, спробувати крутнути до 1000, ну, не знаю, чи варто воно того. Але, в принципі, давайте спробуємо. Давайте спробуємо трішки крутнути. Все рівно ніяких признаків життя він уже не хоче подавати. 789. Ага, ця викрутка ще й не підкручує його. О, ця крутне. Так. Ой, 500, не в ту сторону трішки. Ось так. О, 1043. 1043. А на цьому у нас було скільки? О, 1057. Ну, в принципі, плюс-мінус, я думаю, ідентично. Давайте спробуємо ще так. Так, є. Так, тут ще блок живлення в мене в ремонті. Як його виставити? О, тримається. Зараз. Давайте спробуємо тепер після калібровки. Аж нічогісінько не змінилося. Зараз підключу АВ.
Блін, цей блок живлення. Ніяк не куплю роз'єми до нього нормальні. О, є. Давайте підключимо ліцуху. Подивимось. Ну, бачите, стало тільки гірше. Стало тільки гірше. Стало тільки гірше. Ну що ж, давайте спробуємо, ще скинемо до 500. Більше не можна. Більше вже не можна. Так. Так, перевіряємо. 580. Давайте ще на пів міліметра. 520. Ну, давайте ще на 520 спробуємо. І дуже засмучений і незадоволений результатом, але, як я кажу, маємо, що маємо. Значить, будемо щось колхозити зі старим. Хоча він теж дуже вбитий, як ви могли бачити на початку відео. Він просто лінза щолкає і нічого не показує від слова зовсім. Навіть не намагається крутнути диск. Що говорить про те, що йому амба філіта ля комедія.
Але знову ж таки, такі відео теж мають бути на каналі, для того, щоб людина, яка вирішить купити диска чи диска лазера, та буде надіятися на хороший результат, щоб розуміла, що може бути і нехороший результат. Ні, бачите, нічого з цього не вийшло. Та навіть по самому лазеру видно, що він підсаджений, він ледь-ледь світить, ледь-ледь. Тому, на жаль, друзі, ось таке у нас вийшло. Нещаслива кінцівка, але я думаю, щось придумаємо з власником. Можливо, в нього він ще прислав PlayStation 1 на ремонт. Можливо, з неї щось вийде зробити. Перекинути привід на фатку. Там він більш-менш читає, можливо, підкрутимо, підредагуємо і буде працювати. Але, так як я маю традицію ніколи не закінчувати відео на поганій ноті, маю для вас один важливий та цікавий нюанс. Хто давно слідкує за моїм каналом, хто давно підписаний, привіт вам і велика вдячність. Я дуже часто говорив, що зроблю якийсь розіграш, щось розіграємо, якимось чином буду намагатися віддячити своїм підписникам. Ось, любі друзі, дорогі співвітчизники, цей довгоочікуваний момент настав. Я вирішив розіграти серед своїх підписників ось таку прекрасну консоль. Це PlayStation 2 Slim, 7000 версія. Консоль повністю справна, окрім привода, звісно ж, він дуже погано читає диски, можна сказати, не читає. У мене диски всі царапані, тому він їх не захотів прочитати. Але якщо вставити якусь записану болванку, можливо, така можливість буде. Але грати в консоль цілком можливо, як ви знаєте самі, через OpenToonz чи FreeMCBoot. В даному випадку я з консолі віддаю карту пам'яті, на якій записана OpenToonz. Звісно ж, оригінальний блок живлення, також АВ-кабель та новоробний середньої якості джойстик. Ось такий новорічний підгончик попаде одному з вас, мої дорогі підписники. Що треба для того, щоб прийняти участь в розіграші? Нічого такого. Бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку під цим відео та обов'язково написати коментар. Так як розіграш ми будемо проводити на Ютубі як він називається правильно, рандомайзером по коментарях даного відео. Тому, якщо ви бажаєте прийняти участь в такому цікавому розіграші, пишіть коментарі. Писати можна будь-що, бажано позитивне. Можна просто написати «Приймаю участь, хочу PlayStation 2» та все тому подібне. Тож, якось так, любі друзі. Комусь пощастить. Надіюсь, комусь хорошому, <laughs> моєму підписнику, який дійсно слідкує за каналом уже надто довго, з самого початку. І отримає ось такий приємний подаруночок. На каналі вже працює спонсорство, тому хто хоче стати спонсором моїм, будь ласка, я тільки за. Тож, якось так, любі друзі. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, приймайте участь в розіграші. Розіграш ми проведемо в кінці року. Тут уже часу залишилось небагато, тому поспішіть, будь ласка, підписатися та виконати всі необхідні умови. Також з однією з умов, я забувся сказати, має бути відкритий ваш канал, щоб я побачив, що ви дійсно мій підписник. Так як не над кожним підписником висвічується, що він підписаний надто довго. Ви можете бути новим підписником, а нові підписники теж хочуть PlayStation, тож якось так. Я маю перевірити, що ви дійсно підписані на мій канал, і ви пливете по цій течії разом зі мною. Тож, знову ж таки, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною. З наступаючим новим вас роком, до нових консолів. Пока-пока, друзі.